Чому? А підозра на те, що при явно непризовному віці дідуган може порвати підкову. Не варто ризикувати, як з отим чорнявим ботаніком в іншому департаменті іншої ради. Теж прийшов права качати. Каже, прорвало каналізацію. І що? Дивись, бо мамки з колясками та інваліди-візочники струмок з лайна не перейдуть. А хто підписи збере? Ідентифікаційні коди, копії паспортів та договорів з управлінськими компаніями. А хто на кожній з чергових засідань кожної з рад ініціює громадські слухання з питання виділення на аварійний ремонт бюджетних коштів? Ну, зопалу хлюпік в окулярах і пообіцяв нагодувати лайном. Що? Тривожна кнопка, і в дверях кабінету чотири мушкетери з відділу швидкого реагування військово-поліцейської адміністрації Департаменту термінової пересилки військовозобов'язаних на фронт. Не з мушкетами, звісно, з автоматами. Худющий ботанік виявився міцним горішком. Ні, некоректне порівняння. Брюс Вілліс після перегляду короткометражки двісті дев'яносто дев'ять пішов би в православні монахи. От видно ж неозброєним оком, що миршевий інтелігент не навчався у зазначених вище вузах. Спокійно так. Викликайте також прокуратуру. Зараз я порушу статтю двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу.